Привіт сознательним свідомим. Я тут вичитав, що для створення цифрового контенту е, можна використовувати, і це класно спрацьовує на виклик е, такої лавини хейту і е, уваги аудиторії, коли ти постиш, е, викидаєш величезну кількість е, рілсів, там, е, shorts, коротких відео, ні про що. Е, такі без теми, що-небудь. Тоді е, народ, який реагує на що попало, е, фокусується на постійному, на постійній потребі. І е, е, якби просування завдяки хейту відчувається, ну, відбувається набагато швидше. Мені не дуже просто з таким е, якби, поняттям погодитись, е, тому що хочеться закласти якийсь сенс, і щоб відео давало якусь користь і щось, щось знаменувало, щось значило, було по якійсь темі. А, як знімати, що попало, і багато, я ще не придумав, але е, радять, що так працює. Як ви думаєте?